Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні з молодою картопелькою. Картопельку почистили, скільки вам треба, і відправляю в кастрюлю. Кладу лавровий листочок, заливаю, як звичайно, холодною водичкою, ставлю варити. Картопля наша вже закипіла. Я додаю чайну ложечку солі, прикриваю і трошки уменьшаю огонь на середній. І варю до готовності. Так. Наша картопля м'якенька. Водичку виливаю із картоплі. Беремо шматочок десь грамів там тут 40 вершкового масла. Масло розтопилось, викладаю нашу картоплю на великому вогні. Це все я роблю. І чекаю до злегка золотистої скоринки. Можна за бажанням кинути трошки приправи до картоплі, це хто любить. Ось так, якби притрусити. Приправа до картопельки. Або просто червона паприка. Ось починає золотитися, а ми тим часом підготавлюємо часничок. У кого старий, можна просто міленько порізати. У мене молоденький, ріжу просто міленько. І ось так. Нарізаний часничок відправляю до картоплі, щоб це все разом подружилося ще. Зараз дасть смачний такий аромат, уже запахи приємні. Красота. І у кого є яка зелень. Свіжий кріп, звісно, бажано, але так як у мене є заморожений, ось він. Я таку гарненьку чайну ложечку кидаю. І дивіться, яка вже красота виходить. І це все просто помішуємо. Підрумянилась і викладаємо, подаємо на тарілочці. Наша картопелька готова, дуже-дуже смачно пахне, гарно виглядає. В такому варіанті можна робити не тільки молоду картоплю, а навіть і зимою зробити такий варіант картоплі, звичайну стару картоплю, і також буде смачно. Можна різати любими шматочками, а хочете ціленьку. Так що пробуйте ще такий варіант. Смакуйте на здоров'я!